Стали відомі деякі секрети стосовно STALKER два. Голова Take-Two відповів на запитання про G T A шість на П К. Чергова презентація від Sony, в Gray Zone Warfare та Kingdom Come Deliverance два буде українська локалізація та ще багато іншого в новому випуску. В Kingdom Come Deliverance два буде українська локалізація на релізі. Це був складний процес, але все ж це сталося. Про додавання субтитрів стало відомо публічно, коли студія запостила на своєму офіційному твіттер-аккаунті оновлений список мов, де зазначена українська. Дякую всім, хто долучилися в різний спосіб, а також вам за сприяння в Твіттері та закликів додати українську. Ви неймовірно круті. До речі, в нас в Телеграмі постійно відбуваються подібні акції. До прикладу, нещодавно ми з вами голосували за фракцію України у Squad. І ось як було до того, як підключилися українці, а ось як після. Тому долучайтеся в наш Телеграм, якщо є бажання стати частиною важливих змін в індустрії. Але це ще не кінець. Радий повідомити, що поки що не публічно, але в Gray Zone Warfare, так званій вбивці Таркова, яка зараз вийшла в ранньому доступі, планується українська локалізація. Причому, наскільки мені відомо, не планується російська. Хто не пам'ятає, що це за слони, то це ті, що додавали на прогнившу лодку напис «Русский военный корабль». Станеться додавання мови за першочерговими планами на релізі гри. Але наразі їй ще необхідно багато виправити та покращити, бо з оптимізацією та багами поки що серйозні проблеми. Ну а ви на каналі OLDboi, дай Боже, це новий випуск ігроновин, а це найкращі люди в світі, які допомагають каналу досі існувати. Особлива дяка Елвуду. Якщо у вас є можливість, то обов'язково долучайтеся до підтримки від одного долара на місяць. Ви дуже допоможете мені і каналу. Дякую. Майки офіційно анонсували Call of Duty Black Ops шість. Спочатку вони засипали купою стильних тизерів і рекламою по різних куточках світу, а тепер викотили і повноцінний live-action трейлер гри. В ньому різні світові політики від Біла Клінтона до Саддама Хусейна зізнаються, що ніщо не є тим, чим здається. Очікується, що Саддам буде головним антагоністом гри, а також в ній будуть якісь покликання на одинадцяте вересня. Нова частина вийде і на попередньому поколінні консолей, але якщо вірити злитому фото, зробленому нібито працівниками GameStop, то продаватиметься версія для пі ес чотири за сімдесят доларів. Для Xbox One вона буде, скоріш за все, одразу зі Smart Delivery, а тому диск буде один для One і для Series. В кінці трейлеру майки офіційно підтвердили, що нова колда, яка, нагадаю, мала найдовший цикл розробки аж чотири роки, з дня релізу буде доступна у підписці Game Pass для П К та Xbox. Для нас це не настільки зрозуміло, але в Америці є прям культ Call of Duty, і тому вона така шалено популярна, навіть якщо якась частина, як попередня, людям не дуже заходить. Повноцінно гру покажуть вже дев'ятого червня на презентації Xbox, і це буде перша частина за багато років без російського дубляжу.
Хороший початок. Цікаво, що на фоні анонсу нової гри на Activision подали до суду за стрілянину у школі в Увальді. На другу річницю цієї трагічної події сім'ї загиблих і постраждавших дітей подали два судові позови, в яких звинувачують Instagram, виробника зброї Daniel Defense та Activision. двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять другого року вісімнадцятирічний стрілець застрелив дев'ятнадцять учнів, двох вчителів і поранив ще сімнадцять осіб. У позові зазначається, що на splash screen гри використовувався карабін Daniel Defense ем чотири ві сім, що немов спонукало підлітка придбати дану зброю через декілька годин після досягнення вісімнадцятиріччя. У позові також зазначається, що те, що Activision використовує прототипи реальної зброї, робить Call of Duty найпродуктивнішим і найефективнішим маркетологом штурмової зброї в США. А як ви гадаєте? Як завжди, винна у всьому не недбалість батьків і погане виховання, не булінг однолітків, не відсутність якісної роботи вчителів та психологів, а відеоігри? Напишіть в коментах, а я, мабуть, зроблю на цю тему окреме відео. Знаєте, я рідко згадую у своїх випусках про космічний симулятор Star Citizen, ну бо по факту там поки що нема про що говорити. Але здається, що кожного разу, коли я це роблю, ця гра не славиться новою датою релізу, переносом навіть, чи новими механіками в грі. Ні. Це завжди тим чи іншим чином стосується грошей. Цього разу теж. Загальний бюджет завдяки краудфандингу перевалив за сімсот мільйонів доларів. І вкотре нагадую, що це проєкт, у якого досі немає навіть приблизної дати виходу. Зате є точна дата проведення фантастичного фестивалю гік-культури Fancon. І відбудеться він вже цих вихідних, а саме восьмого-дев'ятого червня у Міжнародному виставковому центрі. Серед гостей ви зустрінете понад тридцять українських блогерів і мене, зокрема, також Макса Кідрука, онлайн-зустріч з майстром сучасного дарк-фентезі Джо Аберкромбі, тридцять п'ять видавців коміксів, неймовірний новий концерт від Lumos Orchestra з саундтреками до відеоігор, десятки тематичних фан-зон, в тому числі стенд по грі Sand, де можна буде поспілкуватися з розробниками, а також художники, косплеєри, тисячу квадратних кілометрів ностальгічних ігор, як настільних, так і комп'ютерних, і ще дуже і дуже багато всього у найкращому фестивалі цього літа для гіків в Україні. Також важливо, що п'ятдесят відсотків від вартості квитків йде на зе ес у. Якщо ви підписані на мій телеграм і не пропускаєте мої відео, то знаєте, що ми вже встигли навіть розіграти кастомізований Xbox по STALKER два і зібрати мільйон сто тисяч гривень на третю штурмову. На території є величезне укриття для всіх відвідувачів, а також потужні генератори, щоб ніщо не завадило вам насолодитись фестивалем. Тож зустрічаємось на Fancon вже в ці вихідні, а посилання на фестиваль буде в описі до відео.
Вночі тридцять першого січня пройшла State of Play від Sony, де вони здебільшого показували ігри партнерів. На повноцінний showcase за чутками чекати слід аж до осені. Тож давайте швиденько пробіжимося по тому, що ми побачили. Почалась презентація із показу синематика і геймплея майбутнього геройського P V P шутера п'ять на п'ять від Firewalk Concord. Дуже сильні вайби Вартових Галактики та Overwatch, але не скажу, що проєкт чимось вражає. Хоча і про Helldivers два спочатку також так говорили. Реліз вже двадцять третього серпня на П К та PlayStation п'ять. Потім Sony офіційно анонсували П К-порт God of War Ragnarok. Реліз відбудеться дев'ятнадцятого вересня з різноманітними графічними покращеннями для П К. Предзамовлення вже доступне тисяча сімсот гривень за базове видання і дві тисячі за делюкс. Коротше, ціни як на консолях. Проте цікавий факт: всім, хто хоче придбати гру, обов'язково потрібно буде завести аккаунт P S N. Хоча для Цушіми потрібен був тільки для онлайн режиму P S N. Одним словом, я казав, що вони це зроблять і нічого з цим не вдіяти. І так і сталося. Далі показали багато проєктів поменше. Новий Dynasty Warriors Origins, який вийде наступного року. Пригода у відкритому світі з котиком і переодяганнями Infinity Nikki. Бета-тест відбудеться десь між липнем і вереснем цього року. Ballad of Antara Fantasy Action R P G від Tipsworks та Infold Games, яка дуже віддає вайбами Elden Ring. Під час гри на спині одного з ігрових персонажів буде маленька дитина, яку вона роль відіграє, невідомо. Так само, як невідомо, чи це різні класи, які нам потрібно буде обрати на початку гри, чи це все ж різні розділи однієї пригоди, де треба буде грати різними персонажами. Коротше, виглядає цікаво, реліз наступного року. Ще показали геймплей анонсованої у двадцять другому Skydance Behemoth. Цей проект буде ексклюзивом P S V R два і розробляє його відеоігровий відділ кінокомпанії Skydance, який випускав раніше The Walking Dead Saints and Sinners. Події розгортаються у крижаному гірському царстві, відомому як покинуті землі. Ворогів можна буде розчленовувати різними способами, а паралельно потрібно буде старатись, щоб вас не роздавили хімерні монстри, схожі на аналогів Shadow of the Colossus. Реліз восени. Також для P S V R два показали перший геймплей горору Alien Rogue Incursion, який вийде у різдвяний період цього року. Ну, так, щоб не сильно пізніше нового фільму франшизи, мабуть, який виходить літом. У трейлері з частотою кадрів були великі проблеми, тому поки що дивимось обережно. Хоча він, в принципі, для P S V R два, тому не факт, що вам взагалі то цікаво. Далі для Marvel's Rivals анонсували закриту бету, яка пройде у липні на P S п'ять. Проект досі виглядає як фігня, тому, скоріш за все, помре, не народившись. <laughs> Ну, тобто, за кілька місяців. Where Winds Meet, або ж як його охрестили Sekiro два, виглядає дуже навіть апетитно і один з небагатьох проєктів на презентації, який мені зміг чимось запам'ятатися. Самурайські дуелі дуже класно виглядають. Єдине, що знітило, це те, що серед ворогів були тільки гуманоїди, без велетенських монстрів. Коротше, чекаю, дата виходу поки що не оголошена. Також врешті був геймплей оновленої версії Until Dawn для П К та P S п'ять. Суттєвих змін від оригіналу не чекайте, але графіку трішки підтягнули. Реліз восени, і якщо ви хочете придбати гру на П К, Знову потрібен P S N аккаунт. Вкотре показали Path of Exile два і оголосили, що вона підтримуватиме кросплей і крос-прогрес. Запуск у ранньому доступі планують наприкінці двадцять четвертого року. Для Monster Hunter Wilds показали трейлер, реліз наступного року. Насправді тут більше немає що сказати, фанати все одно чекають і все одно куплять. Ну а закінчили презентацію таким собі міні-бенгером, новою грою про Астробота. Називатиметься вона просто Астробот. І судячи з трейлеру, вона буде прокачаною версією Astro's Playroom. От тільки це вже повноцінна гра, яка виглядає дуже класно. Тут буде шість різноманітних світів і вісімдесят рівнів, купа босів і інших ворогів. А ще дуже-дуже-дуже багато камео з різних франшиз PlayStation. Як мінімум з'являться Кратос і Натан Дрейк, яких можна було побачити в самому трейлері. Гра має ще краще розкрити можливості пі ес п'ять і контролера DualSense, а реліз відбудеться шостого вересня. Ще на презентації показали трейлер ремейку Silent Hill два, але потім був ще показ ігроладу на презентації Silent Hill Transmission вже від Konami, яка відбулась одразу після State of Play. В трейлері оголосили дату виходу восьмого жовтня цього року на П К та пі ес п'ять. Цього разу трейлер більше зосередився на атмосфері, а не на бойових механіках, як було з попереднім. Потім показали аж чотирнадцять хвилин повноцінного ігроладу і знову ж з атмосферою все окей. Але анімації персонажів дуже посередні. Коли Джеймс відкриває двері або б'є ворога трубою, це особливо помітно, адже коли ви намагаєтесь щось добити, ви замахуєтеся за голови, а не наче обережно цвяшки забиваєте. Та й загалом персонажі немов трішки гірше виглядають, ніж все оточення в грі, як лицеві анімації, так і просто в статичних сценах. Втім, це все ж скорше придирки, ніж об'єктивно прям проблеми, заради яких не варто купувати гру. Це надзвичайно багатообіцяючий проєкт для мене, і я точно її буду проходити. Передзамовлення вже доступне тисяча триста п'ятнадцять гривень за базову версію і тисяча чотириста сімдесят п'ять за делюкс. Звісно, не забуваємо, що у грі буде якісна текстова українська локалізація, що вже в такому знаковому проєкті заслуговує додати гру в бажане. Про інші ігри франшизи, які перебувають у розробці, не згадували, але показали закулісся майбутнього фільму Return to Silent Hill. Там акцентували на відтворенні сцен з оригінальної Silent Hill два, на якій і базуватиметься фільм. Також пізніше було злито тизер фільму, і ось він справді викликає багато запитань, значно більше, ніж ремейк від Bloober Team. Amazon хочуть свою Forza Horizon. Стало відомо, що Amazon виступить видавцем дебютної ще не анонсованої гри від Maverick Games. Це буде гонка у відкритому світі із повноцінним сюжетом, яка вийде на П К та консолях поточного покоління. Дана студія заснована у січні двадцять третього року вихідцями з Playground Games, які відповідали за серію Forza Horizon. Загалом студія зараз налічує близько шістдесяти співробітників, а Джеймі Бріттейн, співавтор хітового молодіжного серіалу Skins, виступить головним сценаристом гри.
Роздрібний продавець Mohplay інкорпорейтед повідомляє, що ту кей дійсно підписали контракт на створення футбольних симуляторів по ліцензії FIFA. Очікується, що цього року вийде FIFA два K двадцять п'ять. І це вже далеко не вперше ми чуємо такі чутки. З одного боку, класно, що повертається якась конкуренція, бо і футбол від Konami краще <laughs> взагалі не згадувати. Але з іншого боку, ті, хто грав останні ітерації ен бі ей два кей, знає, яка там анальна монетизація, навіть у порівнянні з тим, що собі дозволяла і ей. двадцять третю і двадцять четверту ен бі ей, якщо мені не зраджує пам'ять, то взагалі називали симулятором казино з елементами баскетболу. Однак, якщо вірити чуткам, то FIFA два K двадцять п'ять не єдина гра про футбол, яку вони планують випускати цього року. У них готується ще один окремий аркадний сім з персонажами Лего. В інтернеті навіть бокс-арти злиті вже по цій грі. Щось останні тижні багато чуток про ігри серії Resident Evil. І особливо радісні новини для мене. Dusk Golem, який спеціалізується на зливах про Capcom, тепер повідомляє, що компанія все ж не випустить дев'ятий резік на початку двадцять п'ятого, а анонса не буде на цьогорічній Summer Game Fest. Golem очікує, що гра вийде наприкінці двадцять п'ятого, на початку двадцять шостого. А ще він запевняє, що ремейк п'ятірки не перебуває на активній фазі розробки. А чутки про першу частину також повний фейк, і вони не розробляються у жодному виді. Зате, як він запевняє, зараз активно розробляють ремейки Resident Evil Zero та ремейк Resident Evil Code Veronica. Над Zero в основному працюють студії кей два та ем два, які нещодавно випускали доповнення Separate Ways ді ел сі для ремейку Resident Evil чотири і були на підхваті у розробці базової гри. А кодом Veronica займаються Capcom Dev один, які також працювали над ремейками Resident Evil два та Resident Evil чотири. Вероніку чекаю як другого пришестя, так само як і перші дві частини Dino Crisis. Тому дуже сподіваюся, що всі ці зливи – це правда. The Rogue Prince of Persia дуже слабо стартувала у ранньому доступі Steam. В піку в момент виходу її грали вісімсот сорок дев'ять одночасних користувачів. Якщо порівнювати з Hades, яка є конкурентом цієї гри, то різниця більша аніж у сто разів. Через декілька днів з моменту виходу у Rogue Prince of Persia грають в піку всього двісті п'ятдесят людей. Відгуки, як ми і казали раніше, переважно схвальні, але контенту дуже вже мало, через що люди не мають особливого бажання купувати проєкт. Скоріш за все, Evil Empire зможуть довести гру до пуття, але чи буде вона ще тоді комусь потрібна, це велике питання. Метроїдванія по всесвіту Принца Персії, яка вийшла цього року, теж не показала якихось прямо хороших продажів. І це сумно, адже юбіків постійно критикують за те, що вони роблять однотипний ігролад у своїх та іграх. А коли вони видають справді щось, хоч і менше, але дійсно цікаве, то люди не дуже хочуть підтримувати їх грошима.
Зате XDefiant перевершила очікування Ubisoft. Нещодавно відбувся реліз нового умовно безкоштовного шутера від Ubisoft XDefiant. За перші дві доби проєкт досягнув три мільйони унікальних гравців, що було доволі непоганим стартом. А тепер, через тиждень після релізу, відомо, що кількість унікальних гравців зросла до восьми мільйонів. Згідно інформації інсайдерів, Ubisoft розраховували на п'ять мільйонів унікальних користувачів за місяць, а тут вісім за тиждень. Тобто, поки гра себе показує значно краще, ніж очікувалось. Зараз розробники активно працюють над тим, щоб полагодити роботу серверів, бо на такий ажіотаж вони точно не розраховували. А я нагадую, що це перша велика гра Ubisoft з українською локалізацією, а тому дуже рекомендую хоча б спробувати, тим паче, що гру хвалять і вона умовно безкоштовна. Інсайдер Moore's Law is Dead на подкасті Broken Silicon розповів, що Sony могла випустити пі ес п'ять Pro ще минулого року, але вони вирішили, що фінансово вигідніше буде зачекати реліз великих тайтлів, як от GTA шість, бо своїх, бляха, в них зараз ніфіга немає. І от цікаво, як в цій ситуації вчинять майки, адже за чутками на двадцять шостий вони готують старт нового покоління, і тому чи є сенс зараз випускати взагалі якісь Xbox Series ігри. Коротше, якийсь бардак почався, і напевно, що Sony також має випускати нову консоль десь у дві тисячі двадцять шостому — дві тисячі двадцять сьомому. Одним словом, фіг зна. До речі, про ГТА. Під час інтерв'ю на конференції ті ді Cowen Штрауса Зельніка запитали, що там по порту на ПК GTA шість, чи все ж вихід на комп'ютерах не планується. На що Зельнік відповів, що анонс – це єдине, що відбувається після відсутності анонсу. А потім додав, що ну ви ж знаєте, як працює Rockstar. Іншими словами, не сказавши вголос, але по суті підтвердивши, що реліз на ПК буде, але десь за рік після релізу на консолях, як це зазвичай буває з іграми Rockstar останніх років. Remedy готується повноцінно представити перше сюжетне доповнення до Alan Wake два. Офіційні акаунти компанії у соцмережах було перейменовано на Poison Pill Entertainment, а також змінено логотипи на аватарках. На лого компанії пише, що вона заснована у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році у місті Night Springs. Скоріш за все, анонс відбудеться на Summer Game Fest, а реліз слід чекати упродовж декількох місяців. Також на Summer Game Fest очікується і показ STALKER два. В неділю другого травня вийшов трейлер події, де коротенько показали нарізку з різних ігор, які будуть представлені на виставці. І на першій хвилині тридцять секунд чітко помітно бродягу з одноіменного трейлеру по STALKER два. А тому слід очікувати, що або сьомого числа на церемонії відкриття, або, куди вірогідніше, дев'ятого числа на презентації Microsoft на нас чекатиме свіжа інформація по прийдешній грі від українських розробників. До речі, про неї ми ще більше поговоримо наприкінці цього відео. Хвилинка українізації.
Солов'їна команда оновила українізатор Dave the Diver, і тепер там перекладено завантажений вміст про Годзиллу. Скачати можна з їх групи у Telegram або на сайті Кулі. Українська студія Retro Style Games анонсували гру з кодовою назвою Codename Ocean Keeper. Це буде рогалик з елементами виживача, де ви гратимете за команду космічних піратів, які досліджують таємниці підводної планети і намагаються знайти стародавній артефакт. Одним словом, все доволі стандартно. Боріться з ворогами, добувайте ресурси для покращення тощо. Розробники кажуть, що гра віртуозно поєднує елементи таких проєктів, як Risk of Rain два, StarCraft два, Dome Keeper та Entropy. Вона матиме українську локалізацію, звісно ж, дата виходу поки не оголошена, але незабаром мають викотити демку. Відбувся реліз горору від першої особи Scholar Maid. Граючи за молоду дівчину на ім'я Джудіт, ми прокидаємося у моторошній психіатричній лікарні, звідки й потрібно вибратись. Придбати гру можна всього за двісті тринадцять гривень, а ще в ній є текстова українська локалізація від одного з редакторів спільноти Ukrgame Community. Також мої друзі з V G Entertainment, колишні Vostok Games, як пам'ятаєте, працюють над новим, поки що не анонсованим проєктом. І щоб його скоріше анонсувати, шукають спеців на позиції Senior Level Artist і Senior Environment Artist. Наразі про проєкт відомо не дуже багато, це буде трипл ей шутер на основі нової ай пі, який розроблятиметься на Unreal Engine п'ять. Більше деталей буде після анонсу. Багато з працівників команди приймали участь у розробці Сурваріуму та оригінальної трилогії STALKER, а зараз команда активно розширяється, щоб втілити свій амбітний проєкт в життя. Тому всі, хто хочуть отримати цікавий досвід в приємній та дружній атмосфері і має необхідні навички, обов'язково відправляйте резюме. Посилання я залишу в описі. А я вже зовсім незабаром розкажу вам новини і про саму гру. В інтернет злили грабельний білд Deadlock, майбутнього клона Overwatch від Valve. В цьому білді доступний виключно режим тренування. Ті, хто скачали білд через торрент, а я настирно рекомендую цього не робити, щоб не підчепити якихось майнер-вірусів та й взагалі качати неанонсовані білди, це якась повна херня. Все ж ці люди виклали ігролад. Я, звісно, що пограти його не можу, але хто хоче, той може подивитися. В меню вибору персонажів їх можна помітити аж дев'ятнадцять штук, що нібито багато, але не з розрахунку, що в грі буде шість на шість пі ві пі. Наразі невідомо, наскільки це старий білд і скільки персонажів буде на релізі. Очікується, що анонс відбудеться на Summer Game Fest, а тому чекаємо. Sony оприлюднила власну бізнес-презентацію для інвесторів, і з неї стало відомо багато чого цікавого. Перше, це те, що покоління PlayStation п'ять є найприбутковішим для компанії, а найбільше приносять грошей лайв-сервіси і спортивні симулятори. Всі лайв-сервіс ігри Sony будуть запускатися одночасно на П К та PlayStation п'ять, окрім бейсбольної ем ел бі The Show, яка продовжить виходити виключно на консолях. Щодо сюжетних ігор, то вони будуть виходити суто на пі ес п'ять і вже через рік, два або довше добиратимуться до П К. Sony розраховує, що люди купуватимуть PlayStation, щоб пограти у продовження улюблених серій. А щоб ці серії стали улюбленими, треба, щоб люди якось їх зіграли і на інших платформах. Тому і портують ігри на П К. Також на розширення фанатської бази позитивно впливає випуск додаткового медіа високої якості.
Як от серіал «Останні з нас». Сайт Xputer повідомив, що майки уклали ексклюзивну угоду з розробниками hundred Stars на видавництво їх майбутньої гри. hundred Stars – це студія, яка створена у двадцять третьому році екс-засновниками Rocksteady Сефтоном Гіллом та Джеймі Вокером, які відповідали за трилогію Arkham про Бетмена. Як повідомляє Xputer, hundred Star працюють над сюжетною однокористувацькою пригодницькою трипл ей грою на Unreal Engine п'ять. Xbox фінансує розробку, а тому гра буде ексклюзивом Xbox і П К, як мінімум якийсь час. Хоча не факт, з огляду на їх теперішню політику, можливо, одразу всюди випустять, а на платформах майків буде просто в Game Pass. Гіл та Вокер покинули Rocksteady на фінальній етапі розробки провальної е, загін самогубців «Вбити Лігу справедливості», а разом з ними покинуло її ще понад двадцять співробітників. Загальний штат hundred Stars зараз налічує майже сто працівників, тому, сподіваюсь, там вийде справді щось цікаве. Фільм про Майнкрафт з Джейсоном Момоа і Джеком Блеком лишень відзняли, і вийде він наступного року. Але в Netflix в рамках святкування п'ятнадцятої річниці вже анонсували окремий мультсеріал по грі. Що там буде і коли, наразі жодної інформації немає. Sony офіційно сертифікували перехідник гарнітури пі ес ві ар два для П К, а тому схоже, що вже цього року можна чекати на сумісність, що сходиться з планами, які в принципі компанія вже озвучувала на початку року. І ось доки ми монтували це відео, стало відомо, що сьомого серпня вже вийде даний адаптер для П К. Відбувається щось чудове. Steam забанив близько двадцять тисяч акаунтів русачків і білорусів завдяки Helldivers два.
Democracy.
Valve останнім часом активно взялись боротися з тими, хто намагається обійти їх обмеження по локації, і коли Sony прибрали Helldiverів з продажу у багатьох країнах, гра там стала недоступною для нових гравців. В Росії і Білорусі вона була недоступна взагалі з самого початку, але вони використовували обхідні шляхи, як то V P N, ключі на маркетплейсах чи подарунки з інших країн. Тепер Valve однією хвилею забанили близько двадцяти тисяч руснявих і білоруських акаунтів через використання цих обхідних шляхів. Повідомляється, що під гнів Valve попали не тільки російські і білоруські акаунти, але там цифри не називають, бо кількість дуже незначна. А всім російським геймерам бажаю грати виключно в Tetris. сі ді Projekt Red оприлюднили фінансовий звіт за перший квартал двадцять четвертого року. І з нього стало відомо, що над підтримкою Cyberpunk двадцять сімдесят сім більше не працює жодна жива душа. Найбільше зараз співробітників залучено до Project Polaris, майбутньої Відьмак чотири, яка очікується десь після двадцять шостого року. З огляду на те, що співробітників не звільнили, а навіть декілька додалось, то у сі ді Projekt Red, здається, зараз все дуже навіть непогано. Будемо сподіватися на українську локалізацію в майбутніх їх іграх. Na'Vi сумісно з фондом ем ка Foundation у відповідь на нещодавнє загострення подій на фронті оголосили, що виділяють сто двадцять п'ять тисяч доларів на безпілотні робототехнічні комплекси через United двадцять чотири. Це всі гроші з призових, отриманих клубом на нещодавньому ка ес два Major. Ви, мабуть, здивовані такій невеликій цифрі призових, я також був спочатку здивований, але тут мова йде саме про кошти, які отримав клуб з турніру за чемпіонат, а не кошти всіх учасників, команди тощо. Сергій Григорович, засновник студії джі ес сі Game World і творець таких серій ігор, як STALKER та Козаки, дав інтерв'ю Межа Медіа і розповів багато цікавих деталей про старі та прийдешній проєкт студії. Як ви знаєте, нещодавно у кінотеатрах мережі Планета Кіно показували документальний фільм «Епізоди Тінь Чорнобиля» про створення культового «Сталкер». У багатьох виникло закономірне запитання, а чому там немає самого Григоровича? Виявилося, що проєкт знімали у листопаді двадцять другого, а з Григоровичем тоді просто не могли зв'язатись. Також Сергій сказав, що нещодавно намагався вмовити Яворського, з яким колись вони працювали над «Сталкером», щоб той став їх піарником, але той надто зайнятий, а тому відмовився. Про те, що в дві тисячі восьмому говорилось про плани зняти серіал по «Сталкеру», більшість з нас знали, але Сергій повідомив, що навіть дійшло було до реалізації. Вони були відзняли пілотний епізод, картинки і актори були нібито непогані, але коли вони показали різним продюсерам, ті якось <laughs> не зацінили. Якщо ж говорити про зараз, то Григорович не виключає ймовірність телеадаптації, але каже, що все впирається у створення хорошого сценарію для нього. Ті ж Netflix поки не зверталися до джі ес сі з такою ідеєю. джі ес сі намагалися писати сценарій самі, але у них не вийшло, бо дуже відрізняється те, як ти пишеш сценарій для гри і для кіно чи серіалу. Зараз вони сподіваються, що прийде якась велика компанія і запропонує все зробити сама. Не виключно, що це станеться після релізу STALKER два, коли цікавість до франшизи значно виросте. Якщо ви пам'ятаєте, то колись виходили книжки по Сталкеру, їх було дуже багато і вони досі виходять. Однак, як каже Григорович, російське видавництво віджало книжковий бренд Сталкер і джі ес сі не мають на нього прав. В джі ес сі була якийсь час і лінійка одягу, вона окупилася, але потім вони зрозуміли, що продовжувати вже не буде фінансово вигідно. Зараз Григорович не проти знову робити мерч, якщо буде знову ж таки така можливість. Майже всі свої кошти Григорович передає до фонду фундації допомоги захисникам України Леся ю ей, засновницею якого є його дружина. Сергія також спитали, як він відноситься до того, щоб робити ігри про нашу війну, але на його думку ще зарано, хоча їм багато разів пропонували такі ідеї. Окрім цього, Сергій багато розповідав про їх волонтерську діяльність, школу пілотів, яку вони заснували, і виготовлення дронів, а також як в час Революції Гідності розвіював російську пропаганду. До того ж, він закликав активно і постійно донатити на різні збори, бо це дуже важливо. До речі, в описі, звісно ж, буде посилання на наш телеграм, де, скоріш за все, також відкритий якийсь збір, щоб наблизити нашу перемогу. Стосовно того, чому Григорович скасував STALKER два і закрив джі ес сі, то він запевняє, що проблема була в тому, що він також банально змучився. Плюс у нього вийшло знайти, куди перекинути основну команду, а саме на розробку Сурваріума, це Vostok Games, про яких я згадував раніше у відео. Відродження джі ес сі почалося з того, що Євген попросив Сергія дати йому бренд Козаки, щоб створити третю частину.
На що той люб'язно погодився. Сергій же повністю фінансував проект, але всі затрати окупились. Сергій запропонував Євгену, щоб той сам почав займатися розробкою нового Сталкера. Однак Євген тоді казав, що не хоче, бо це не його проєкт. Пройшли роки, і він повернувся до Сергія зі словами, що хоче робити STALKER два. На перших етапах Сергій фінансував розробку повністю сам. Потім у нього з'явився партнер Макс Кріпа, який перейняв фінансування на себе. Зараз Максим відомий як власник джі ес сі та Na'Vi та співвласник Maincast. Наразі Григорович вже не має ніякого відношення до джі ес сі. Єдине, що він отримає частину доходу після виходу гри. Так само всі торгові марки, як от Stalker, належать джі ес сі, а не Григоровичу. Все інше, що вас могло цікавити про STALKER два, я розповідаю ось в цьому ось відео. Там і про сюжет, і про механіки, і про порт на PlayStation п'ять, і про ремейки старих частин. Тому, кому цікава ця тема, обов'язково клікайте. До зустрічі ось тут і дай Боже!